У Рівному звільнили водія маршрутки, який, зі слів матері загиблого військового, зневажливо поставився до неї через посвідчення член сім'ї загиблого. Поліцейський велопатруль повернувся у Рівне, цьогоріч кількість патрульних зросте. Собаки допомагають одужати травмованим бійцям, яких лікують у Клеванському госпіталі.
Я зайшла на 12-й школі в 38-му маршрутку, от, і показала це посвідчення. Прямо на передні двері зайшла і показала, кажу, посвідчення загиблого. Ні, у мене є, розвелося вас тут.
Так рівнянка Людмила Марчук пригадує випадок, що стався минулої п'ятниці. Зі слів жінки, водій маршрутки відмовився везти її за пільговим квитком, передбаченим сім'ям загиблим, та нахамив.
Мене найбільше обурило, що він сказав, розвелося вас тут. Розумієте, я написала і в своєму пості, що розводяться колорадські жуки, а не матері героїв. Я хочу не почуватися якоюсь приниженою, применшеною, жалюгідною, щоб на мене казали, он вона та пішла, якої там син загинув, вона всіх просить, щоб її взяли там в транспорт.
Інцидент обговорили на зустрічі у міській раді.
В суботу після цього інциденту ми розмовляли з перевізником, його, на жаль, немає в місті Рівному зараз, він від'їхав. І в суботу водій був відсторонений від роботи. А чи він його звільнив, чи не звільнив по наказу, я не можу цього сказати. Я буду спілкуватися, є юрист і буду сьогодні знати. Але ми будемо однозначно настоювати на тому, щоб його все-таки звільнили.
Юристка товариства «Укрпастранс», на яке працює водій, своє прізвище називати відмовилася, але зазначила, що з водієм провели бесіду, а згодом звільнили.
Нам дуже прикро, що сталася така ситуація, але ми приймаємо міри, і водій був звільнений через даний інцидент, тому що ми не можемо такого собі, наші принципи не дозволяють таке терпіти.
Водій маршрутки Василь Бондарець свою провину визнав та попросив вибачення. Каже, за 18 років роботи керманичем такий випадок у нього вперше.
Я дуже це розумію, що це дуже тяжко це перенести. Бо я свою доцю теж хоронив, це мені дуже прикро. Я міг би стати на коліна, вибачитися перед вами, будь ласка. Це питань немає. Мені не тяжко. І вам дуже-дуже сочувствую це все і переношу на собі. І хочу щиро вибачитися перед вами, що я неправильно поступив. Вибачте мені, будь ласка, вибачте. Вибачте, будь ласка, я вас дуже прошу.
Ольга Верещук, Дмитро Сидор, Суспільне, Новини Рівне.
В цьому гідропарку має бути виділена якась полоса, що по правій стороні ми з дітьми, по лівій оцей весь транспорт. Можна таке прохання до вас зробити?
Ми ваше прохання почули, відповідно передамо вже в ті установи, які можуть цим питанням зайнятися.
Цієї суботи, 3 червня, на вулиці Рівного повернулися велопатрульні. Вони інспектуватимуть, зокрема, ті ділянки міста, куди неможливий проїзд патрульним автомобілем. Це парки, сквери, набережні, деякі провулки тощо. Командирка велопатруля Марія Теплюк разом із напарником патрулює парк «Лебединка». Розповідає, у перший день роботи цього сезону уже доводилось виявляти порушників, однак поки обмежувались усними зауваженнями.
Порушив правила дорожнього руху, переходив проїзну частину у невстановленому місці поза межами пішохідного переходу. Як повідомив, був військовослужбовцем і поспішав на службу відповідно. В подальшому сказав, що такого вчиняти не буде.
Значить, може, не сиде, все.
Зараз розберемося. Надали реквізити для оплати даного штрафу за порушення розпивання в громадських місцях.
Загалом цьогоріч патрулюватимуть паркові та пішохідні зони у Рівному 16 велопатрульних. Це більше, аніж минулоріч. Тоді їх було 12. Марія Теплюк каже, працює у велопатрулі 5 років і пригадує, з чого розпочалася історія велопатруля у Рівному.
Коли перший сезон заступало лише два екіпажі велопатруля. В порівнянні з теперішнім роком, тобто буде заступати 5 екіпажів, це, звісно, великий шаг вперед.
До відкриття сезону велопатрульні готуються за місяць, проходять відповідне навчання та тренуються. Зі слів Марії Теплюк, за зміну доводиться проїжджати від 20 до 45 кілометрів.
Саме перше і найголовніше – це шолом, який ми маємо, тому що захист. По однострою у нас так само поло, відповідно, лише ми змінили штани на шорти. Це більш зручніше, оскільки крутити велосипед педалі, воно не заважає. Такого плану ми будемо оснащені також нагрудними бодікамерами, радіостанцією, логістичні планшети, щоб отримувати виклики і бачити, де екіпажі.
Цього сезону велопатрульні інспектуватимуть місто на нових велосипедах. Їх передали німецькі партнери з міста Ессен у рамках співпраці з громадою Рівного. 10 велосипедів використовуватимуть для патрулювання, ще 8 – для тренувань.
Хлопці будуть робити і дівчата максимально всю свою суспільно корисну роботу і реагувати на виклики 102, і під'їжджати туди, де не може автопатруль приїхати чи піший екіпаж прийти настільки швидко. Тому в минулому році було винесено ними більше 6 тисяч адміністративних матеріалів в різних сферах громадських порушень. І я думаю, в цьому році буде це ще більш ефективно, оскільки ми збільшили в два рази число велопатрулів.
Працюватимуть велопатрульні щоденно з 12 до 20 години. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
У вас зв'язок якийсь трошки знайшовся?
У нас одинакові проблеми.
Військовослужбовець Роман знайомиться з песиком на прізвисько Ронні під час заняття з каністерапії у Клеванському госпіталі ветеранів війни. Ронні не може ходити, волонтери забрали його з притулку, де мали усипити скалічену тварину. А сьогодні пес сам допомагає пораненим бійцям. Роман каже, такі заняття поліпшують настрій.
А в нас і Зара була, і цей був Ростік, чи як його там, здоровий цей.
Десь на коло. А ви маєте свою собачку?
Багато. Так, в мене вдома є німецька овчарка. Давно вже не бачив. Ну, давно вдома не був просто.
Як вам тортик? І як вам від нього враження?
Ну, я його не куштував, тому що він у нас живий. Ось. Але мені подобається.
А це боєць на позивний Ден. Він родом із Броварів, що на Київщині. До лав ЗСУ чоловік вступив одразу після повномасштабного вторгнення. Сьогодні для терапії Ден обрав песика породи йоркширський тер'єр на прізвисько Тортик.
Ну, дуже тяжко відповісти, допомагає, не допомагає, але емоції позитивні вони є. Позитивні є, активні. Ну, це пішов другий місяць на лікування. У мене просто тяжке поранення, тому з ним, я думаю, довго треба лікуватись.
Проводять заняття з каністерапії волонтери Центру взаємодії з собаками «Смарт Дог». Керівниця проєкту розповідає, перш ніж займатися з пораненими бійцями, усі собаки пройшли відбір та перевірку.
Абсолютний спокій і відкритість до людини, щоб навіть не було і секунди якоїсь агресії, чи думки, чи протестування, що тебе людина може дуже багато разів погладити, пригорнути і так далі. Тобто це така абсолютна, як ми називаємо, безумовна любов.
Усі тварини, залучені до проєкту, мають своїх господарів, які є волонтерами центру. Одна з них, Анастасія Нагорна, розповідає, її пес Ройс встиг полюбитись військовим, адже за характером дуже дружелюбний та непосидючий.
Ройсу 3 роки. Ми його придбали. Це біла швейцарська вівчарка. Придбали ми його для старшого сина. Точніше, це був подарунок. Для нас це, знаєте, це такий малесенький вклад, малесенька хоч якась допомога військовим в їхній цій реабілітації, наш маленький вклад в перемогу. Тобто це навіть велика честь допомагати хлопцям.
Психологиня Клеванського госпіталю Софія Хладюк розповідає, такі заняття сприяють швидшому психологічному та фізичному одужанню бійців.
Я то і подумала, що так, я зараз так пересовуюся. Чула і не один раз прекрасні відгуки взагалі по роботі із військовими, а особливо тими, які мають посттравматичні стресові розлади.
В нашому закладі є хлопці, які мають різні ушкодження. Це і не тільки фізичні, не тільки спинальні травми чи черепно-мозкові, але ще також є і цей пресловутий посттравматичний стресовий розлад.
Зі слів Софії Гладюк, уже є випадки, коли терапія допомогла.
Коли людина лежала повністю в ліжку, абсолютно ні з ким не контактувала, об'єкт для контакту – це був телефон, то зараз ця людина спілкується, вона говорить про майбутнє, про те, як вона може далі рухатися після поранення.
Каністерапію для бійців волонтери Центру взаємодії з собаками «Смарт Дог» планують проводити й надалі. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. У Рівному стартував 74-й сезон дитячої залізниці. До роботи на ній, зі слів керівниці закладу Наталії Сіркової, залучили 353 дитини віком від 11 до 18 років. Серед них 14-річний Богдан Бричук. Хлопець навчається та працює на дитячій залізниці уже 5 років.
Я приходжу сюди на зміну, у нас є начальник зміни, і я обираю професію, на якій я сьогодні буду працювати. Особисто я полюбляю працювати на станції, мені подобається професія дежурного по станції. Він зустрічає, проводить поїзд та веде журнал.
У день відкриття сезону Богдан Бричук також відправив перший потяг, а керував ним у минулому вихованець гуртка юних залізничників Віталій Яхно. Нині він працює у Здолбунівському депо, однак на літо повертається на дитячу залізницю. Розповідає, тут він не лише наглядає за дітьми, а й передає їм досвід.
У мене, можна сказати, з цією дитячою залізницею все життя зв'язане, тому що я прийшов сюди десь у віці 12 чи 13 років, ну, це був 6 клас. Ось, так само ходив сюди, як ще був меншим, так само працював помічником, машиністом, потім пішов вже вчитися за цим напрямком. Ось, потім пішов працювати вже в депо на великі, так сказати, поїзда.
Серед перших пасажирів потягу від станції Партизанської до станції Озерна їхав 10-річний Дмитро.
Я не вперше на залізниці, і тут дуже гарно, кльово, багато, багато цікавого.
Цьогоріч дитяча залізниця працюватиме за новим графіком, розповідає керівниця закладу Наталія Сіркова.
Рух поїздів буде 3 дня в тиждень – п'ятниця, субота, неділя. Крім того, що ми будемо ці 3 дні кататись, нам додали час роботи. Ми будемо працювати, останній поїзд буде відправлятися зі станції Партизанська в 18 годині. Якщо ми в прошлому році в 16 закінчували роботу, то в цьому році будемо в 18.
Минулоріч через початок повномасштабної війни дитяча залізниця працювала неповний сезон, каже Наталія Сіркова. Цього року планують працювати довше, хоча з міркувань безпеки на одне чергування залучатимуть не більше 30 юних залізничників.
В прошлому році працювали лише 2 дитячі залізниці в Україні – це в Києві і наша дитяча залізниця. Цього року відкрилися ми раніше, тому що в прошлому році ми з кінця червня працювали по серпень, а цього року ми будемо працювати от Починаючи з 3 червня по 4 листопада.
Дитячий квиток цьогоріч вартуватиме 15 гривень в одну сторону, а дорослий – 23 гривні. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне. 13-й футбольний турнір «Верес Юніор Кап» провели у Здолбунові цієї суботи. На полі зустрілись футбольні команди вікових категорій Ю-9, Ю-10 та Ю-12. Восьмирічний Гліб Нікітюк грає у футбольній команді Здолбунів. Хлопець розповідає, займається футболом вже 4 роки.
Я граю на позиції нападаючий. Тренування тренер отакий. Оцю гру тільки що ми програли 1-0. 1-0. Засмутився? Чуть-чуть.
Команда Гліба у фіналі Кубку серед Ю-9 посіла третє місце. Загалом у турнірі взяли участь 24 команди. Змагання приурочили до Міжнародного дня захисту дітей, розповідає співорганізатор турніру Дмитро Чак.
Ми вважаємо, що діти мають з дитинства всесторонньо розвиватися. Ну, ніхто ж не каже, що всі вони стануть футболістами, але вони можуть, наприклад, сьогодні зробити для себе якийсь, скажімо так, крок вперед. Ну, це 300 дітей виходить загальна кількість, якщо всіх порахувати. До нас от приїжджають з Західної України.
За підсумками гри у віковій категорії Ю-9 перемогла футбольна академія «Динамо Фемілі». У категорії Ю-10 перемогу святкувала команда «Олімп». Серед команди Ю-12 чемпіонами стали вихованці ДЮСШ «Рух» зі Львову. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.